Всі люди бажають досягти успіху. Деякі до цього навіть прагнуть, хоча зовсім по-різному, бо відрізняються й уявлення про успіх. Для одних це питання виключно матеріальне – фінансовий добробут. Інші хочуть грошей, але бажано разом зі шматочком слави, щоб журналісти інтерв'ю брали, а шановні видання вставляли цитати. Третім потрібна самореалізація, хоча технічно вона виключає отримання інших, вже перерахованих благ. Незалежно від особистих уявлень про успіх, результат ніколи не падає на голову з неба. Це певний шлях, що має початок і кінець, що вимагає часу, зусиль, стійкості, можливо, частки успіху. Простіше кажучи, твій майбутній успіх залежить від звичок та способу життя, який ти зараз ведеш. Дисципліна. Існує лише один спосіб досягти успіху без дисципліни – поринути у обрану діяльність повністю, з головою. Жити цим, не зважаючи ні на що інше. Таке далеко не завжди можливе, особливо якщо напрям, яким потрібно рухатися до мети, відхиляється від повсякденного маршруту. Простіше кажучи, якщо ваш особистий успіх не пов'язаний безпосередньо з роботою. Звертаючись до дисципліни, ти отримуєш системність, що підвищує ефективність у будь-якій справі. Наприклад, займаєшся чимось 9 годин на тиждень, але є велика різниця у тому, як розподілити час. 3 певні дні по 3 години або випадкові періоди, коли випаде можливість. У другому випадку продуктивність страждатиме, хоча трудовитрати такі самі. Без дисципліни людина постійно стикається з обставинами, що заважають розпочати завдання. Зворотна ситуація відбувається, коли перед обставинами постає суворий план та наполегливість, тоді вже їм доводиться відступити. Мотивація. Ніщо не мотивує так сильно, як спостереження за результатами своїх дій. Кожне навіть невелике просування до мети стає досягненням і одночасно заохоченням. Ти не стоїш на місці, про це говорять не зовнішні спостерігачі, а твої очі та почуття, які не обдурити. Успіх наближається повільно, але неухильно, як і очікувалося. Без цього навіть найяскравіші мрії, які підживлюють щиру підтримку від оточуючих, згодом тьмяніють і розсипаються в попіл. Збереження внутрішньої мотивації – необхідна умова. Пасивність ніколи не досягне успіху. Якщо не можеш знайти мотивацію в собі, значить, займаєшся не своєю справою. Обернися, подивися на світ ширше. Там багато варіантів та можливостей. Краще зупинитися і піти в інший бік, поки не пізно, ніж раніше прийти зовсім не туди, куди хотів.
Саморозвиток. З упевненістю можна сказати, що ти не найкращий у світі фахівець у своїй галузі, отже, є чого прагнути і куди рости. Виводь свої навички на більш високий рівень, навіть якщо за це не платять прямо зараз. Розширюй сферу інтересів за межі професійної діяльності та повсякденних розваг. Так збільшується твоя цінність чи пряма вартість, якщо ми говоримо про кар'єру та успіх з погляду матеріального добробуту. Рішучість. Навчися приймати рішення швидко. Цьому заважає страх і невпевненість, що потребують плану на всі випадки життя. При цьому навіть найкращі плани мають свої прогалини, а непередбачуваний збіг обставин легко і миттєво змінює правила гри. План нічого не гарантує, частіше просто заспокоює. Тільки дана послуга не є безкоштовною, за неї потрібно віддавати час. Напевно, зможеш пригадати моменти, коли нерішучість стала причиною втраченого шансу. Катастрофи не відбулося, але так само можна упустити і можливий успіх. Бажане життя. Адаптивність. Світ ніколи не стоїть на місці. Всього 20 років тому інтернет був місцем для розваг, дорогим способом згаяти час. Сьогодні він повністю комерціалізований, тут заробляють мільйони різними способами. Кілька років тому новини про штучний інтелект сприймалися як щось з іншого світу. Тепер він впроваджується у всі сфери життя. Намагайся не відставати від технологічного прогресу та трендів у професійній діяльності. Найкращий фахівець, який перестав розвиватися, вже за кілька років втратить позиції. Вбий у собі страх перед майбутнім, адже воно неминуче настане. Ризик. Існує два типи ризиків. Ті, на які варто йти, і ті, що краще відкидати убік. Вибір залежить від балансу між ймовірністю успіху, величиною ставки та розміром призу. Конкретну формулу кожна людина встановлює собі сама. Когось влаштує $1 мільйон, що вимагатиме ризикнути життям за ймовірності перемоги в 1%. Інший не погоджується взагалі на жодний ризик, якщо ймовірність вдалого результату менше 80%. Перший, швидше за все, програє, другий, мабуть, нічого не досягне. Потрібно знаходити золоту середину, навіщо потрібно як спиратися на логіку, а й довіряти інтуїції. Це складно, тому що вони конфліктують щоразу, звинувачуючи один одного. У разі провалу логіка шипить на інтуїцію «я ж говорила». У разі успіху інтуїція проводжає логіку гордовитим поглядом. Так триватиме доти, доки не прийдеш до внутрішньої гармонії, не повіриш у свої сили і не приймеш той факт, що на тебе в будь-якому випадку чекає чимало невдач, але стільки ж успіхів.